Всім привіт! Я зараз в гостях K S E ProfTech. K S E ProfTech – центр професійно-технічної підготовки на базі Київської школи економіки. І ось виробничий полігон, навчальний полігон. Так обладнане місце студента. Зварювальні столи в нас, які піднімаються, вони є безпечними на кожному столі. Є безпосередньо витяжний рукав. Студенту надаються хороші, круті масочки. Школа старається зробити все максимально, максимально якісне, щоб були новітні технології. Ось, і надати для студентів найбільше інформації, і щоб студенти працювали безпосередньо вже з новітнім обладнанням. Навчаються зварювати як на синергетики, так і в мануалі. І зварювання тут проходить як МІГ, МАГ, також і електродом М М А, також і тік зварювання буде в майбутньому. Скоро. До речі, дивіться, кемпі. Ага. Тік зварювання також буде проводитися. Повністю новітнє все обладнання. Новітнє. Також напівавтомати компанії Fronius. До речі, ці напівавтомати компанії Fronius, їх ви часто можете зустріти на виробництві. Ось, і в них ось така оригінальна всіх панель. Щоб зразу адаптуватися, навчитися ним, е, безпосередньо ним користуватися, керувати, задавати всі параметри. Ось ще є додатковий апарат і фірми Fronius. Ось ще такий пост. Ось цей мені найбільше подобається, тому що він один відокремлений від всіх. І, знаєте, такий сидиш пан. Ось зараз якраз зібралася група, проходить певний інструктаж. Отак відбувається навчання безпосередньо. Є два викладача. В нас чотири поста, два викладача, тобто викладачу хватить часу е, приділити кожному учню. Не тільки чоловіки, а також і жінки, дівчата, всі, що мають руки, можуть зварювати. А ті, що саме хочуть зварювати і люблять метал, ось ці найкращі будуть зварювальники, працівники, і найкраще будуть розкривати свої вміння, тому що метал любить, коли його люблять. Зараз якраз проходить навчання на рахунок самого зварювання, зварювання МІГ. На даний час зараз працює чотири поста. За кожним учнем дивиться сам безпосередньо майстер. Там і новітні системи стоять якраз на цьому полігоні. В таких апаратах, це апарати розроблені були двадцять п'ятого року. Ікс-фюми з безпосереднім витягуванням дима. Якраз проходить сам процес зварювання із самого навчання коливальними рухами. Знаєте, я ще в дві тисячі третьому році навчався. Хочу сказати, в нас нічого такого не було. Ніякого такого суперового обладнання, масочок, та вже немає про що говорити, що там в мене було, лише один баласник. Ми про таке навчання могли тільки мріяти.
І потім, коли ми здобували диплом, нас випускали в відкритий світ. Школа надає безпосередньо потім працевлаштування. Що як ви наберетеся тут певних знань, щоб їх не забути, ви на практиці їх повністю можете закріпити і використовувати в подальшому житті. Ось такий полігон. От, десь якраз проходять практичні навчання. Навчатися в профтесі може кожен. Немає різниці в віковій категорії. Ну, зрозуміло, що у вас базова була освіта загалом. Ви бачите цю будівлю, і в цій будівлі проходять теоретичні навчання. Якраз наближаємося до аудиторії, де безпосередньо йде начитка. Зараз там студентів немає, тому що ви можете стати даним студентом, студентом, учнем, зварювальником. Ось, солдаматика, апарат доповненої реальності. Не віртуальна реальність, а доповнена реальність, чим вона відрізняється, ви в ній бачите, як насправді, як в настоящій масочці, весь зварювальний процес. Це сама новітня версія, яка є. Це третя версія. І вона тільки є якраз тут. Ось ми бачимо на екрані, як проходить сам зварювальний процес. Це може якраз ментор, наставник наблюдати за тим, як ми зварюємо. І ось так само дублюється на самому солдаматику. Це те, що бачить учень безпосередньо в самому шоломі. І бачите, він зразу нам підлаштовує, підказує, під яким кутом нам потрібно пальник тримати. От, деякі ми гріхи робимо. І таким способом він нас коректовує, і ми таким способом набиваємо собі руку. В одежі собі сіли, позварювали, повипробували, і потім вже ці знання перенесли безпосередньо на сам зварювальний полігон. Зараз попробую сам зварювати. Вогонь. Починаємо тягнути. Нам апарат, бачите, підказує, показує, що трошки рука в мене впала, бачите. Ну, все видно, як, як насправді, ви розумієте? О, чому і вона називається доповнена реальність, а не віртуальна реальність. І апарат зараз напише мої похибки, які я робив. Я бачу, що в мене наклон пальничка. Оп. І я закінчив. Ось такий вигляд. Бачите, навіть окалину показував в кінці. О, до речі, мого пальця видно. І ось сам результат. І ми можемо вже по цьому результаті подивитися, які були похибки. Ви бачите, що тут завал самого сопла я зробив, швидкість, не дотримувався певної швидкості. І от таким чином ми можемо набити собі руку. Що ви думаєте, що я буду досконало зварювати? Ні, я не привик до цього апарату, я привик вживу, в мене є свій вже почерк. Ось. Ну і ми всі люди, ми всі робимо похибки, а апарати не роблять похибки. І вони якраз нам підкреслюють ті недоліки, які під, потрібно нам підкоректувати.
Ось. А, так само на цьому апараті ми можемо із системою не тільки МІГ, так само і ТІГ системою, і ем ем а, тобто ручним дуговим зварюванням, відпрацьовувати, набувати знання в аудиторії. Якщо ви ніколи навіть не зварювали, будь ласка, welcome. Якщо ви вже працюєте зварювальником і підвищите якісь свої навики, також welcome, без різниці. вісімнадцять, п'ятдесят, без різниці, скільки вам років. Якщо ви хочете навчатися, будь ласка, чоловік, жінка, будь ласка, двері відкриті. Навчання проходить півтора місяці. Півтора місяці у нас іде теоретичне і так само і практичне заняття. І через півтора місяця ми йдемо на виробничу практику безпосередньо на підприємства. І, до речі, практика у нас оплачується. Це ви отримуєте там без зарплату. Зарплату. Ось, і також впродовж практики ви можете зостатися на тому підприємстві і безпосередньо вже влаштуватися туди на роботу. Ось, що саме круто, півтора місяці у нас іде саме навчання, і після півтора місяці ви вже готовий спеціаліст. Ось так, розумієте, де ви ще таке бачили? Ось, і це все вас забезпечує школа економіки. Ось, Київська школа економіки «Профтех». Ми зараз підемо в студентську свята святих. Це зона відпочинку. Тут можна спати, як кажуть, давати храпака на повну. Дивіться, в тупу лягаємо собі і дрімаємо. Де ви ще таку бачили школу? Оп, от таке. Пішли далі глянемо. От тихенько. Бачите, повноцінні ліжка. Це якщо ви замучилися, вже вам важко, ви можете там відіспатися. Ось. Але це не означає, що тут потрібно проживати. <laughs> Це такий дрімальний сон. Знаєте, як практикують, бувають в обід. От після того, як черево набив, щоб зав'язалося все, <laughs> можна і подрімати. Для чого касочки? Бачите, у нас тут такий низька, низька стеля. Низька. Я метр сімдесят шість, я не достаю, а хто вже метр вісімдесят і вище, welcome, касочку одів, о, голову захистив. Екскурсію вам покажу більше. Ого, що я бачу? Є своя власна тераса. Як тут все класно зроблено. Красота? Ні. Які краєвиди. І студент може собі тут каву попити, подумати якраз про зварювані шви. <laughs> Ось, і про своє майбутнє, до речі.
Курс навчання розпочнеться з п'ятнадцятого вересня. Ось. І йде повний набір. Але пам'ятайте, що заявок дуже багато. Потрібно реєструватися чим швидше. Головне, щоб у вас було бажання. Для абітурієнтів, які хочуть сюди поступити і навчатися, будь ласка, ссылка в описі буде в закріпленому коментарі. Вам потрібно просто перейти на сайт і заповнити анкету, і з вами обов'язково зв'яжеться. Хочете здобути нову професію? Welcome. Це дуже круто. У нас такого в Україні ніколи не було, ще тим більше. Подивіться, як все тут круто зроблено. Мені дуже подобається. Якби в мене таке було колись, я вже повторююся, я би з радістю сюди пішов. А також ще тут є монтажник електроніки і також оператор Ч П К та інші робітничі професії. Ось така школа. <laughs> Профтех.